Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
Уся країна на вухах. Наступ на Харківщині триває. Росіяни мають певні успіхи, а українці розлючені через новий гучний скандал навколо будівництва оборонних ліній в регіоні. Антикорупціонери звинуватили місцеву владу у відмиванні грошей на будівництві фортифікацій для ЗСУ. Але у Харківській ОВА також не змовчали. Хто, за словами борців з корупцією, нажився на захисті Харківщини? Чи справді ЗСУ залишились без фортифікацій? Що кажуть самі військові та що просто зараз відбувається на цьому напрямку, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ситуація на Харківщині настільки загострилась, що реагувати мусив навіть Зеленський. В офісі президента офіційно підтвердили чутки, які зранку 15 травня ширились мережею. Через загострення на фронті Зеленський не їде в Мадрид і Лісабон, скасував усі найближчі візити за кордон та залишається в країні, щоб бути тут і працювати на місці. В Іспанії Зеленський мав зустрітися з прем'єр-міністром країни і підписати документ про гарантії безпеки для України. Володимир Зеленський дав доручення перенести всі міжнародні заходи за його участі, заплановані на найближчі дні, та опрацювати нові дати проведення. Ми вдячні партнерам за розуміння. На Харківщині перебувають майже всі начальники силових структур та відомств. У полях працює очільник ОВА Синєгубов, поряд із побратимами і очільник ГУР Кирило Буданов. А у відрядженні на Харківщині також голова МВС України Ігор Клименко. Вся увага на Харківщину, зокрема на Липці, а особливо на Вовчанськ.
Доброго дня! Сьогодні 15 травня 2024 року. Поліція перебуває в місті Вовчанську. Тривають активні бої. Для підтвердження дати я сьогодні зранку виступав в прямому ефірі телемарафону. Ми знаходимося, евакуюємо людей, всім допомагаємо. Ситуація в Вовчанську вкрай складна. Ворог займає позиції на вулицях міста Вовчанська, тому люди, будь ласка, евакуюйтеся, ми всім допомагаємо, ми на місці працюємо разом до перемоги. Слава Україні!
Наступ почався 10 травня, і вже за 5 днів росіяни волають, що взяли цей невеличкий прикордонний райцентр. Пропагандисти, зокрема, вчепилися у недавню заяву Генштабу, де говорилося, що українські оборонці відійшли з позицій навколо міста і зайняли більш вигідні. За даними Deep State, ворог почав штурм міста ще ввечері 14 травня. За словами наших воїнів, 15 травня там тривають вуличні бої. Мережа ж уже п'ятий день палає. Українці намагаються зрозуміти, як рашистам так швидко вдалося дійти до Вовчанська і вже битися за це місто. У перші ж дні наступу на Харківщину військові почали скаржитися на відсутність оборонних укріплень на цьому напрямку, а також на мінування прикордоння, якого теж нібито не було. Полум'я цих чуток спробували загасити бійці 92-ї бригади ЗСУ, які, власне, і продемонстрували: укріплення є і якісні.
Смотрите, какой классный дот. Виконаний з железобетона, надійної товщини. Оборудован нормально. Все, что есть надо, буржуйка снаружи. Обложен лесом. Кто говорит, что плохо сделано, засыпан землей. Ну, самое лучшее, что было у нас.
Це фіаско. Саме так ситуацію з обороною на Харківщині описав військовий експерт та колишній співробітник СБУ Іван Ступак. За його словами, за проблеми в обороні повністю відповідальна місцева адміністрація, тож мають полетіти голови. Акцентували, але без деталей, увагу на проблемі з укріпленнями та мінуванням і осінт-аналітики з проєкту Deep State. Однак вони закликали не закидати шапками усіх підряд, поки дійсно винних у цьому не знайшли. Сьогодні ми чули багато різних версій причин прориву кордону та розвитку подій, але всю ситуацію неможливо описати одним постом, адже наявних питань і проблем дуже багато. На якісь ми звертали увагу, але варто бути дуже обережним у своїх висновках, адже необхідно перевіряти інформацію і володіти нею для будь-якого аналізу. Це стосується як укріплень, так і в цілому розвитку подій, які склалися на сьогодні. Битва триває. 14 травня у коментарі TSN.ua на захист оборонців став військовий оглядач Олександр Коваленко. На його переконання, чутки про укріплення мережі розганяють або ж ті, хто не знається у військовій справі, або ж хайпожори і політикани.
Зараз багато є претензій від різного роду хайпожорів, які заявляють, що нібито там не було лінії оборони. Дуже цікаво було б взяти цього кожного хайпожору та відправити за 200 метрів від кордону з Російською Федерацією, який прострілюється не тільки артилерією та мінометами, а ще і снайперськими гвинтівками, щоб він будував там лінію оборони. Дуже цікаво було подивитися, який в нього був би результат. Загально будь-який хайп, який зараз відбувається щодо подій на Харківщині, він не професійний, нічого з військовою справою спільного не має. Тому що росіяни, по-перше, вони використовують в даному випадку дві не повністю доформовані дивізії, а також потенціал двох основних ударних полків. І це для них, ну, м'яко кажучи, не дуже вдало взагалі якось відбулось, тому що потенціал просування одного полка під час наступальних дій протягом доби – це до 6-8 кілометрів. Це саме потенціал полкового наступу. Полковий наступ для росіян за першу добу відбувся на кілометр, від кілометру до 3 кілометрів, в залежності від напрямку, або Вовчанськ, або Липці. Тобто вони вже на самому початку не виконали навіть базові показники свого просування. А зараз, коли вони вперлись в Вовчанськ, який не є вже сірою зоною, а також наблизились до Липців, но якось загальмувалося їх просування. Тому, скажімо так, росіяни в своїй спецоперації «Імітація» 10 травня не досягли більшості тих задач, які були перед ними поставлені. А після 10 травня вони не змогли досягти, в принципі, навіть і 70-80% від полкової задачі за першу добу.
А ось і підтвердження словам експерта. На цих кадрах наслідки російського удару по цивільних будівельниках, які допомагали силам оборони встановлювати оборонні споруди на Харківщині. За словами військових, цей випадок був непоодиноким. Рашисти буквально полювали на будівельників та їхню техніку ближче до фронту.
Это первый дрон, квадрокоптер. А вот то второй горит. Сейчас ближе подойду.
Але сталося те, чого українці хотіли би ніколи не чути і не бачити. Харківська ОВА, яка відповідала за будівництво принаймні частини фортифікацій в регіоні, запідозрили в розкраданні коштів. Зокрема, про це написала голова антикорупційного центру «Межа» Мартина Богуславець в авторській колонці на «Українській правді». Так от, за даними ЗМІ, тільки у 24-му році ХОВА уклала 223 договори на будівництво фортифікаційних споруд на загальну суму в 4,5 мільярда гривень, а протягом 23-го та 24-го років заплатила за матеріали та будівельні роботи загалом майже 8 мільярдів гривень. І ось що спливло зараз. Сотні мільйонів гривень, ймовірно, могли вкрасти на будівництві фортифікацій на Харківщині, де зараз активно наступає багатомільйонні підряди на будівництво фортифікаційних споруд, на які там загалом витратили 7 мільярдів гривень, Харківська ОВА зливала на підставні фірми аватарів, зокрема, департамент житлово-комунального господарства ЖКГ та паливно-енергетичного комплексу Харківської ОВА укладав прямі договори на постачання деревини для укріплень із фірмами з ознаками фіктивності.
За даними антикорупціонерки, департамент Харківської ОВА, який займався оборонними закупівлями, обирав як підрядників фірми без історії із явними ознаками фіктивності. Власники цих ФОПів та ТОВок ігромани, хронічні боржники, ухилянти від аліментів. Ще одна цікава деталь. Схоже, ці бенефіціари навіть не здогадуються, що вони мільйонери, адже продовжують працювати позмінно на полях та заводах. Ще раз, в ОВА укладають прямі договори на деревину для фортифікації з фірмами, власники яких навіть не знають, що вони заробляють мільйони. Оце так засекречення військової інформації. Очевидно, що підрядників для військових угод шукали прискіпливо, людей небагатих із низкою судових справ та боргами. Частина з них навіть пов'язана між собою. Схема почалася із ФОП Чаус Ігор Олегович. За 3 місяці після реєстрації департамент ОВА укладає з ним прямі договори на постачання деревини на мільйони гривень. Цікаво, що у липні 23-го року, коли Чаус тільки зареєстрував ФОП, мав виконавче провадження за штраф від поліції. Раніше ж його визнавали винним за крадіжку півлітрового Джек Деніелс в АТБ. За крадене віскі він відпрацьовував 100 годин громадських робіт. Успішний бізнесмен із лихих 2010-х. На цьому цікаві історії не закінчились. За словами Мартини Богославець, продовжили схему успішні бізнесвумен із міста Кам'янське Дніпропетровської області. Перша – Вікторія Смоляк, власниця ТОВ «Герц Індустрія». Товку зареєстрували у червні 23-го року, а вже за декілька місяців вона почала заробляти на деревині мільйони. Знову ж за прямими договорами. За менш ніж рік фірма змінює 4 керівники, що теж є ознакою фіктивності. На пані Смоляк не тільки товка, а й 5 виконавчих проваджень за стягнення від банків, суди за ухиляння від батьківських обов'язків. Жінка п'яною вчинила домашнє насилля над матір'ю. Нині ж вона працює на Дніпровському металургійному комбінаті. Не дуже схоже на власницю успішної фірми, яка за 9 місяців заробила 116 мільйонів від департаменту ОВА. Була і інша бізнесвумен, якій ОВА доручила взяти участь у будівництві вкрай важливого для Харкова і всієї України об'єкту. На неї реєструють ТОВ «Сатизбуд» через 3 дні після реєстрації «Герц Індустрії». Ще одна успішна фірма, через яку прогнали аж 52 мільйони гривень. Власниця фірми теж має букет судових справ, зокрема щодо позбавлення батьківських прав, знаходження в громадському місті у п'яному вигляді, вчинення домашнього насильства у відношенні до чоловіка. Як стало нам відомо, жінка нині працює позмінно в полях. Цікаво, що і ТОВ «Сатизбуд» мають одного і того ж директора Дмитра Кнурозова. Очікувано, і він теж має виконавче провадження, де виступає боржником.
Мартина Богуславець стверджує, що хтось близький до влади спеціально реєструє на випадкових людей фіктивні фірми для відмивання грошей, і цей хтось заробляє шалені гроші на крові. Але це ще не всі скандальні моменти, які спливли під час наступу на Харківщину. Проєкт Deep State знову ж таки публікує свіженькі фото, зняті неподалік фронту. Із безпілотника видно славнозвісні зуби дракона, українські, а не російські. Вони мали би захищати Харківщину від російських танків, але що ж з ними? Вони просто валяються на узбіччі. Чекають, поки рашисти прийдуть. Чекають, поки рашисти прийдуть, візьмуть їх самі і закріпляться на українській Харківщині. Нагадаю, ті нелюди досі бережуть у себе в Білгороді так звану проросійську харківську адміністрацію. А ось що на ці закиди відповів очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Усі роботи щодо встановлення тетрайдерів з єгозою розраховані на 23-24 роки. Завдання, які ставили військові за 2023 рік, виконані на 100%, про що є відповідні висновки контролюючих органів. Частину робіт згідно з планом розпочали виконувати вже у 2024 році, але роботи були призупинені на деяких ділянках через постійні обстріли. Вони будуть виконані, коли фізично для цього буде можливість. На фото, що розповсюджують у мережах, зображені залишки матеріалів, які на прохання однієї з бригад вивіз підрядник для подальшого встановлення. Важливо, ті залишки – це 0,4% від загальної виконаної роботи з огороджень такого типу. Тобто це далеко не стратегічна кількість трайдерів, яка б, за словами деяких блогерів, могла б взагалі теоретично вплинути на хід бойових дій. Тим часом на Харківщині бої не вщухають ні на секунду. В ОВА попереджають про велику кількість фейків, якими рашисти супроводжують свій наступ, зокрема навколо захоплення Вовчанська. Місто не взяте рашистами, за нього точаться бої. Продовжуємо фіксувати значну кількість ворожих ІПСО та фейкових вкидів щодо ситуації на Харківщині. Зараз на харківському напрямку ворог активних дій з початком доби не проводив, намагається закріпитися на досягнутому рубежі та здійснює перегрупування. Українські підрозділи завдають вогневого ураження ворогу з метою недопущення накопичення росіянами сили засобів у північній частині міста Вовчанськ. Крім того, наші підрозділи проводять прочісування міської забудови. Водночас противник стверджує, що увесь Вовчанськ під їхнім контролем. Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України, посилаючись на Генеральний штаб ЗСУ, повідомляє, що ця та подібна інформація не відповідає дійсності, що підтверджує і Харківська ОВА. Росіяни ж не цураються зовсім нічого. Уже є численні підтвердження того, як рашисти вриваються в домівки місцевих Закривають їх по підвалах, знущаються з цивільних чоловіків, яких вважають загрозою для себе, є й загиблі серед волонтерів, які відчайдушно намагалися вивезти всіх охочих з прикордоння. А от вам і пік нелюдськості рашистів. Це БМ-21 «Град» на трасі поруч з Білгородом. Рашисти стали посеред дороги, утворили велетенський затор і працюють ракетами по українцях. Напевно, чекають ответки, щоб потім звинуватити Україну у загибелі мирних росіян. Нагадаю, що 14 травня очільник ГУР Кирило Буданов заявив, що рашисти можуть днями спробувати наступати і на Сумщині. Все для того, щоб розтягнути українські підрозділи по всьому фронту і здобути перевагу на сході та півдні. У ОТУ «Сівер» заявляють, що готові зустрічати росіян, хоча і не фіксують проти Сум значних сил ворога. Певне накопичення відбувається, але критичного угрупування не створено для проведення масштабного наступу. Тож, якщо вони будуть якийсь напрямок обирати для таких дій, це буде помітно, наша розвідка працює, і відповідно до розвитку подій ми будемо давати відповідь, свої оборонні заходи проводити. Але є привід для українців і порадіти. Видно, піца Блінкену таки зайшла, та й запалив з гітарою в одному з київських барів він добряче. 15 травня він у гарному настрої оголосив про виділення Україні ще 2 мільярдів допомоги від США. Натяк зрозумілий, саме стільки, за оцінками експертів, коштує одна система ППО «Петріот». Але Кулеба з Блінкеном цього і не приховують. На спільній прес-конференції заявили, що ведуть перемовини про розміщення «Петріота» в Харкові. Він там потрібен, щоб піджарювати рашистські винищувачі з кабами під крилами ще на підльоті до українського кордону. Тактика неодноразово перевірена славнозвісним блукаючим «Петріотом» під Авдіївкою та Кринками. А також Блінкен зробив ще одну історичну заяву. США вперше публічно заявили, що не будуть забороняти Україні бити своєю зброєю по РФ. Ми сподіваємося, що це допоможе захистити Харків і область від постійних ворожих атак. А як думаєте ви, хто каже правду про фортифікації на Харківщині? Напишіть нам у коментарях, тисніть лайки і підписуйтесь на канал. Гарного вечора і до зустрічі!